А й на задньому фоні будуть книги, щоб думали, що ми їх читаємо. Всім привіт! Це вже третя частина циклу по Е К Г, і ми нарешті добрались до патологічних змін. Перед тим, як безпосередньо почнемо їх розбирати, два важливих оголошення. Перше, перегляньте два попередніх відео, якщо їх не бачили або підзабули. Друге, дослуховуємось до Дмитра Журавльова і одразу ліпимо вподобайку цьому відео. От прямо зараз, щоб не чекати півроку на наступну частину. Ну а тепер погнали! Сьогодні мова піде про порушення ритму. І для розминочки почнемо з чогось простенького, з аритмій, причиною яких є синусовий вузол. Їх всього три: синусова тахікардія, синусова брадикардія та синусова аритмія. Усіх їх поєднує той факт, що ми не бачимо на Е К Г процес збудження синусового вузла. Ми бачимо лише подальше його проведення. А тому при всіх трьох типах цих аритмій буде реклама, яка включилась на телевізорі. А тому при цих трьох видах аритмій плівка буде нормальною. Єдине, що буде виходити за межі норми, це інтервал R R, по якому ми визначаємо частоту. При синусовій тахікардії частота буде вище ста на хвилину, при брадикардії менше п'ятдесяти на хвилину. До речі, тут нам в нагоді стане правило три шість. Для швидкості двадцять п'ять міліметрів на секунду воно звучатиме приблизно так. Якщо інтервал R R більше шести великих клітинок, це брадикардія. Менше трьох великих клітинок – це тахікардія. Для швидкості п'ятдесят міліметрів на секунду це правило так само діє, тільки в сантиметрах. Це щоб швидко на око побачити, є тахікардія, брадикардія чи її нема. Дехто з вас зараз дивується, як так, апарат же ж сам рахує частоту серцевих скорочень, рахує там тривалість інтервалів, висоту зубців і все інше. По-перше, не всі апарати це роблять, це по-перше. А по-друге, ще жоден Е К Г-апарат не притягнули до відповідальності за неправильну розшифровку та підрахунок. Тому довіряємо, але перевіряємо. Синусові тахікардії та брадикардії, як правило, викликаються позасерцевими причинами. Наприклад, наше серце прискорюється при стресі та фізичному навантаженні. І не забуваємо, що з підняттям температури тіла на один градус серце прискорюється на десять ударів на хвилину. А ще в серці під час лихоманки виникає функціональний шум. Також тахікардія виникає під час гіповолемії як компенсаторна реакція, а ще при тиреотоксикозі. Щодо брадикардії, то її причини теж зовнішні. Серце б'ється повільніше у вісні або у тренованих людей. Патологічні ж причини – це гіпотермія, гіпотиреоз та підвищення внутрішньочерепного тиску. Не забуваємо про медикаменти, які сповільнюють серцевий ритм, наприклад, бета-блокатори, а також певні внутрішньосерцеві причини, такі як, наприклад, склеротичні зміни, що вражають синусовий вузол.
Третій вид синусової аритмії – дихальна. Вона пов'язана з тим, що наше серце на вдосі та видосі б'ється з різною частотою. Це його анатомофізіологічна особливість. На Е К Г ми будемо бачити абсолютно нормальну плівку, єдине, що інтервали R R будуть різної довжини. Щоб впевнитись, що це точно фізіологічна дихальна аритмія, потрібно в одному відведенні порівняти всі зубці П. Вони мають бути ідентичними та однаковими. Якщо хоча б один зубець П відрізняється по розміру та формі від інших, це ознака того, що конкретно у цьому відведенні збудження пішло не з синусового вузла. Тепер, коли ми набрались багато розумних слів та термінів, давайте поговоримо про екстрасистоли або позачергові скорочення серця через певні джерела збудження, відмінні від синусового вузла. І першою буде передсердна екстрасистола. Вона має дві ознаки. Дивимося зараз на плівочку, яка у вас на екрані. Ми бачимо позачергове скорочення серця. Воно нам ніби нагадує дихальну аритмію, але подивіться, після нього пауза набагато довша. Після позачергового скорочення серце ніби якби трошки чекає, щоб в цілому знову ж таки попасти в той самий ритм серця. Це явище називається компенсаторна пауза. І на Е К Г, дивіться, воно виглядає ніби так, як проситься, що саме зубець R має бути не там, де він є екстрасистолічно, а ніби отут. І друга ознака, дивіться уважненько на наш зубець П у позачерговому скороченні. Він дещо відрізняється по формі від інших зубців П. Це ознака того, що збудження відбулося не в синусовому вузлі, а десь поруч з ним. Відповідно, збудження в цьому випадку йде в тому самому напрямку до сприймаючого датчика, тому зубець П позитивний, але він дещо деформований через те, що знову ж таки це не синусовий вузол. А екстрасистола з верхніх відділів передсердя. Дивимось наступний варіант. Тут також є екстрасистола, але зубець П набагато більше деформований. Більше того, він двофазний, він має фазу плюс і фазу мінус. Це також передсердна екстрасистола. Єдине, що ектопічне вогнище, тобто вогнище збудження, знаходиться в середніх відділах передсердя. Таким чином, імпульс іде як в напрямку датчика, це позитивна фаза зубця П, так і в напрямку від нього, це негативна фаза. Третій варіант плівки. Також бачимо повну компенсаторну паузу, екстрасистолу, але зубець П взагалі негативний. І як ви вже здогадалися, це передсердна екстрасистола, єдине, що джерело збудження йдуть з нижніх відділів передсердя.
Збудження йде від сприймаючого датчика, тому зубець П буде негативний. Ми щойно розглянули три варіанти передсердних екстрасистол. Йдемо далі. Наступними у нас ідуть екстрасистоли з атріовентрикулярного вузла. Пригадуємо, що атріовентрикулярний вузол – це частина провідникової системи серця, яка виконує три важливих функції. Перше, вони якби загальмовують проведення імпульсу, і на Е К Г ми бачимо це у вигляді сегменту P Q. Друге, атріовентрикулярний вузол не пускає неповноцінні скорочення через себе далі на шлуночки, про це ще ми поговоримо. І третє, атріовентрикулярний вузол проводить імпульс тільки в одному напрямку від передсердь до шлуночків. Якщо ектопічне вогнище збудження виникає у верхніх відділах А В-вузла, імпульс все ще встигає попасти зворотнім шляхом на передсердя, і ми так само отримаємо негативний зубець П. Інша ж частина імпульсу піде на шлуночки, і ми отримаємо комплекс Q R S, який буде нормальним. А єдиною відмінністю від нижньопередсердної екстрасистоли буде те, що не буде оцього самого загальмування проходження шляху по атріовентрикулярному вузлу, буде негативний зубець П, нормальний комплекс Q R S, позачергове скорочення серця, але відсутній сегмент P Q. Ще буває варіант атріовентрикулярної екстрасистоли, коли шлуночки встигають скоротитись раніше. Тоді ми будемо бачити комплекс Q R S, а вже після нього негативний зубець П, який може накладатися на зубець Т. Якщо ж збудження виникає у нижніх відділах атріовентрикулярного вузла, то останній не пропускає його назад до передсердь. Тобто імпульс виникає, йде вперед. Скорочуються шлуночки, це скорочення нормальне, і на виході ми маємо нормальний комплекс Q R S, зубець Т, позачергове скорочення, але взагалі без зубця П. Це нижньовузлова екстрасистола. Зараз це може виглядати вам зрозумілим, складним і таке інше, але, на щастя, як передсердні, так і вузлові екстрасистоли трапляються не так часто. В нашій практиці зазвичай ми маємо справи з шлуночковими екстрасистолами, про них зараз і поговоримо. Дивимось сюди. Бачимо нормальну плівку, і тут, як грім серед ясного неба, з'являється отака їлда. Це шлуночкова екстрасистола. Поява на фоні синусового ритму позачергового скорочення у вигляді різко деформованого комплексу Q R S без зубця П. Чому без зубця П? Тому що пам'ятаємо, що А В-вузол збудження назад не пропускає. Хтось називає деформований комплекс Q R S каракатицею, та мені більш подобається, як його називали на пропедевтиці в універі. Корова.
До речі, те, що я зараз розповідаю вам про Е К Г, величезна заслуга у цьому класній базі з університету та інтернатури. І саме моїй викладачці з пропедевтики внутрішніх захворювань належить оце порівняння з коровою шлуночкової екстрасистоли. До речі, вона має власний канал, де є багато класних відео по пропедевтиці, саме з точки зору академічного підходу, все як потрібно, все так розложено. Якщо ви, студенти, бажаєте отримувати інформацію саме у вигляді відео, посилання на цей канал я лишу в закріпленому коментарі. Повертаємось до шлуночкових екстрасистол. Про них ми маємо знати дві речі. Перше, по формі комплексу ми можемо визначити, з лівого чи з правого шлуночка відбулася екстрасистола. Дивимось на плівочку. Якщо ектопічний деформований комплекс Q R S у V один, V два грудних відведеннях дивиться вверх, це екстрасистола з лівого шлуночка. І навпаки, якщо оцей самий деформований комплекс е, дивиться вверх у відведеннях V п'ять, V шість, це екстрасистола з правого шлуночка. Ну, тобто ліва екстрасистола позитивна в правих відведеннях, права позитивна в лівих. Навхрест так виходить. Але з клінічної точки зору для нас більш інформативною є інша класифікація екстрасистол. Вона зараз у вас на екрані, і ми її зараз обговоримо більш детально. Перший клас шлуночкових екстрасистол поодинокі. Тобто або раз в хвилину, або тридцять разів за годину наша провідникова система серця дає маху і дає позачергове скорочення. Такі екстрасистоли потенційно доброякісні. Другий клас поодинокі часті. Вони також відносно безпечні. До речі, щоб ловити екстрасистоли на плівочці, ми використовуємо або холтер, або швидкість запису десять міліметрів на секунду, щоб якомога більше комплексів потрапило в наше поле зору. Далі цікавіше. Третій клас – поліморфні. Знову ж таки, дивимось на плівочку. Бачимо дві корівки, але вони між собою відрізняються і відрізняються від нормального комплексу Q R S. Це свідчить про те, що в наших шлуночках є як мінімум два вогнища, з якого виникають ці самі екстрасистоли. Що, звісно, не є добрим, але про це згодом. Четвертий клас – групові екстрасистоли, парні або залпові. Дивимось на плівку. Був собі нормальний синусовий ритм, і тут бац, дві підряд екстрасистоли. Або більше, цілий залп з екстрасистол. Це означає, що десь в шлуночках є агресивне ектопічне вогнище, яке видає по декілька екстрасистол і може наробити великого горя. Ну і п'ятий клас, так називаємі ранні екстрасистоли. Їх ще називають екстрасистоли з R на T. Дивимось на плівочку. Зубець R – збудження шлуночків або деполяризація. І зубець Т – Це реполяризація шлуночків або перехід їх у стан спокою. І ми бачимо, що шлуночки не встигають прийти в стан спокою, як відбувається наступне одразу скорочення. Це також агресивний тип екстрасистол. А до чого вони призводять, ми з вами дізнаємось через наступні кілька хвилин. А тому заваріть собі чайочку, перевірте, чи під відео палець вгору чорного кольору. А зараз ми з вами розберемо один дуже цікавий механізм в серці, який призводить до більшості тяжких аритмій. Отже, всі ми з вами чули про такий механізм, як re-entry. Та мало хто знає, що він означає. Давайте спробуємо розібратись на прикладі волокон Пуркіньє. До волокон Пуркіньє з однієї точки імпульс іде двома шляхами. Це перша умова його виникнення, і ми ці шляхи будемо умовно називати A та B. Шлях A більш швидкий, там імпульс проходить швидше, однак він має більший рефрактерний період. Шлях B навпаки довший, звивистий, але має коротший рефрактерний період. Що таке, власне, рефрактерний період? Це час на відпочинок, пауза, після якої оцей самий шлях знову готовий пустити по собі новий імпульс. Щоб краще зрозуміти, уявіть собі, що вам потрібно з точки однієї доїхати в іншу, і є два шляхи. Перший – класна дорога, автобан, все шикарно, все класно, асфальтоване ідеальне покриття, але біда: на в'їзді на неї є залізничний переїзд шлагбаумом, який періодично закривається, і вам приходиться чекати, поки проїде поїзд, щоб потім їхати по ідеальній дорозі. Але є ще шлях Б. Це розбита дорога в ямах, без всяких переїздів, їдь не хочу, але чомусь не дуже хочеться по ній їздити. Отже, маємо два отаких шляха A та B. Один швидкий, але з більшою рефрактерністю, інший повільний, але з меншою рефрактерністю. Це друга умова виникнення механізму re-entry. <clears throat> Отже, пройшов нормальний імпульс. І тут раптом виникає ектопічне джерело, позачергове скорочення, і одразу за ним іде наступний імпульс. Він би пішов шляхом A, але там зараз рефрактерний період, там наш шлагбаум закритий. І він іде шляхом B. Іде, іде звилистим шляхом, повільно доходить до волокон Пуркіньє, розвертається і доходить до шляху A. В цей момент в шляху A проходить рефрактерний період, він готовий прийняти це позачергове скорочення, в'їжджає, так сказати, на нашу автомагістраль A і далі їздить по кругу. Замикається наша петля re-entry, і імпульс починає отако гуляти.
Циркулюючи по колу і замикаючи оцю петлю, імпульс також частково досягає волокон Пуркіньє. Вони зображені на нашій схемці синіми стрічками, синіми стрілочками. Е, таким чином також їх збуджуючи. І оцей механізм циркулювання по колу імпульсу за е, виконання вищезгаданих умов і має назву механізм re-entry. Основною проблемою оцього циркулювання імпульсу є те, що серце не встигає вступати у фазу електричної діастоли, не встигає відновлюватись. І, звісно, все це ні до чого хорошого не призводить. А тепер просто можете собі уявити, в яких умовах е, під час цього механізму перебуває міокард передсердь та шлуночків. Як він скорочується, як він наповнюється і так далі. Важливо, якщо я зараз зморознув якусь страшну діч, обов'язково напишіть про це в коментарях. Не треба себе стримувати. Взагалі, терпіти це шкідливо. Тепер, коли ми знаємо, що таке механізм re-entry, і знаємо, що більшість аритмій розвивається саме через нього, давайте подивимось на оцю чудову плівочку. Це пароксизмальна передсердна тахікардія. Якщо ми поміряємо частоту, вона буде сто двадцять — двісті двадцять на хвилину. А ще ми бачимо дуже цікавий подвоєний зубець, який знаходиться між комплексами кю ар ес. Це ніщо інше, як зубець P, який накладається на зубець Т. І ще, що ми бачимо, пригадуємо механізм re-entry, пригадуємо, що відсутня електрична діастола, тому і тут вона буде відсутня, і між зубцем Т і зубцем P не буде оцієї ізолінії. Ще важливий момент, іноді зубця P взагалі не видно, тому що P і Т зливаються в один зубець. Причиною пароксизмальної передсердної тахікардії є поява певного ектопічного вогнища десь недалеко від синусового вузла, яке з великою частотою за оцим же самим механізмом re-entry генерує велику кількість скорочень сто двадцять — двісті двадцять на хвилину. Серце не встигає вступати в електричну діастолу, ми не бачимо ізолінії між зубцем Т і зубцем П. При цьому комплекси кю ар ес не змінені. І ще один діагностичний критерій пароксизмальної передсердної тахікардії – це її раптовий початок та кінець. Його на плівці впіймати дуже-дуже важко, початок пароксизму цього, тому ми його збираємо анамнестично. Тобто запитуємо пацієнта, чи не трапилось раптово ні з того, ні з сього оцей напад серцебиття, який так само раптово починається і раптово закінчується.
І ще один нюанс. Джерело ектопічного збудження може бути з верхніх відділів передсердь, нижніх відділів передсердь та верхніх відділів атріовентрикулярного вузла. Всі вони будуть мати певні незначні відмінності на Е К Г, але ми їх розбирати не будемо, тому що будемо тут сидіти дуже довго. На щастя, ми сімейні лікарі, а не аритмологи, тому ми скористаємось терміном суправентрикулярна пароксизмальна тахікардія. Йдемо далі. А що, якщо наше оце вогнище в передсердях буде генерувати частоту імпульсів більше, ніж двісті двадцять на хвилину? Пригадуємо властивості нашого атріовентрикулярного вузла. По-перше, він не пропускає скорочення з частотою більше двохсот двадцяти на хвилину. Ну, ви розумієте, що цифра двісті двадцять умовна. А по-друге, він не пропускає заслабкі імпульси. Тобто е, проходить як така собі ніби сумація імпульсів, доки вони не досягнуть такого порогового значення, і тільки після цього він їх пропускає далі на шлуночки. Дивимось на плівочку. Ми бачимо регулярний ритм. Комплекси Q R S однакові, R R однакові, тобто шлуночки скорочуються регулярно. Дивимося і шукаємо ізолінію. Ми її не бачимо. Замість неї ми бачимо такі ніби хвилі. Це ніщо інше, як наші зубці П, які також регулярно скорочуються. Це наші передсердя, які в регулярному ритмі скорочуються, досягаючи певного рівня, сумуючись, наприклад, там п'ять скорочень, сумуються в одне і пропускаються атріовентрикулярним вузлом, і воно випливає в плівці в комплекс Q R S у скорочення шлуночків. Як бачимо, передсердя скорочуються десь частотою триста на хвилину. Кілька скорочень передсердь сумуються, переходять в скорочення шлуночків, які мають свій ритм. Але і скорочення передсердь, і скорочення шлуночків ритм мають регулярний. Оці зубці П мають форму пилочки, тому їх так іноді всі називають пилки, або F-хвилі, F велика, або, як ви вже здогадалися, це тріпотіння передсердь. А тепер уявіть, що в передсерді є не одне, а два, три і більше вогнищ, розміщених в різних відділах. Вони генерують скорочення передсердь у своєму ритмі, своєю частотою, з певною своєю силою, яка може різнитись. І якщо в попередньому випадку атріовентрикулярний вузол пропускав на шлуночки певну сумацію однакових імпульсів з однакового джерела, то тут кожен грає свою музику і кожен оцей імпульс доходить до атріовентрикулярного вузла своєю частотою, своєю силою, і атріовентрикулярний вузол пропускає її також з різною частотою.
І на Е К Г ми побачимо отаку плівочку. Як бачимо, Р Р дуже нерегулярні. А від дихальної синусової аритмії цю плівку відрізняє те, що абсолютно відсутні зубці П. Натомість можуть бути присутні F-хвилі, тільки у цьому випадку F-хвилі будуть через F маленьке. Це фібриляція передсердь. А тепер згадуємо, що за електричною діяльністю серця іде скорочувальна. А тепер просто собі уявіть, що з різних точок передсердь, з багатьох точок починається збудження, починається скорочення, вони на один на одного тако накладаються і з'являється такий собі хаос. І передсердя ніби мерехтять, миготять. Звідси і друга назва цього стану – миготлива аритмія. І, звісно, ми пам'ятаємо, що коли наші передсердя скорочуються отак, в такому режимі роботи, кров, яка знаходиться в них, завихрюється, утворюється тромб, який пізніше може стати емболом і дати емболічний інсульт. А тепер невеличкий лайфхак для вас. Нас в універі колись вчили, що потрібно рахувати оці пилочки, рахувати, що там тріпотіння це триста, фібриляція це шістсот скорочень на хвилину. Але ж у нас, правда ж, нема часу на все це. Дивимось на оце фото. Ми бачимо, як тріпоче український прапор на фоні зоряного неба, де мерехтять зорі. Так от, так само і на плівці. Ми бачимо, як тріпоче наш прапор, а отже ми бачимо оці пилки, ми бачимо на Е К Г тріпотіння передсердь у вигляді зубців П. Однак ви ж погодитесь, що мерехтіння зір ми не бачимо. Це радше літературний зворот. Отак само і на Е К Г. Мерехтіння передсердь ми не бачимо. Ми орієнтуємось на нерегулярний ритм і відсутність зубців П. До синдрому Фрідеріка ми ще дійдемо. Зараз ще дві аритмії і лягаємо спати. Дивимось сюди. Бачимо якусь хрінь, зате регулярну. Прям як моє життя. Ми тут взагалі нічого не можемо зрозуміти. Якісь різко деформовані комплекси, які з регулярною частотою сто сорок — двісті двадцять на хвилину скорочуються. Це ніщо інше, як тріпотіння шлуночків. Десь в якомусь відділі шлуночка виникає ектопічне вогнище, яке починає генерувати імпульс, він замикається в петлю re-entry, і наші шлуночки починають дуже швидко скорочуватися. Звісно, імпульс буде йти незвичним шляхом, а іншими шляхами, тому комплекс Q R S буде значно деформований. І також на цій плівці присутні і зубці П, тому що там передсердя в своєму синусовому ритмі скорочується, і зубці Т, однак їх не буде видно, воно все буде накладатися на оцей деформований комплекс Q R S. І хоча оця петля наша re-entry дає регулярний ритм, наші шлуночки не можуть нормально наповнитись кров'ю, не можуть нормально відпочити. І якщо нічого на даному етапі не зробити, Тріпотіння шлуночків перейдуть в отаку плівку. Це фібриляція шлуночків. Тобто в наших шлуночках є кілька вогнищ ектопічних, кожен з яких збуджує по-своєму міокард серця, і шлуночки починають хаотично скорочуватися. А на плівці ми не будемо бачити ні комплексів Q R S, ні зубців P, ні зубців Т, нічого, лише таку саму хаотичну електричну діяльність серця. І в такому випадку рятує лише дефібриляція. Сильний удар струмом з надією, що електрична система серця перезапуститься і буде працювати нормально. Ну і на завершення, ектопічні вогнища бувають поодинокі, які просто згенерували імпульс, він пройшов і нічого не відбулося, так і такі, які замикають нашу петлю re-entry. Саме тому шлуночкові екстрасистоли поділені за класами. І поява таких екстрасистол, як парні, групові, залпові або ранні з R на T, це е, передвісник того, що наша петля re-entry може замкнутись і перейти в тріпотіння або фібриляцію шлуночків. Саме тому високі за класом шлуночкові екстрасистоли, а також наявність додаткових шляхів проведення потребують не лише нашої уваги, а й допомоги і раннього втручання кардіологів. Отакі порушення ритму у нас сьогодні вийшли. Напишіть в коментарях кілька слів, як нам вдалося це відео. І якщо ви будете активними, нам не доведеться чекати півроку на вихід четвертої частини, де ми хочемо поговорити про порушення провідності, блокади там в різні і так далі. А на цьому все. Всім більше доказової електрокардіографії. Па-па!